Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, тобто сорок років тому, була створена Українська Гельсінська група. З сорока одного її членів двадцять чотири були засуджені. Загалом ті дисиденти відсиділи понад п'ятсот п'ятдесят років у неволі, четверо померли. Тож ювілейна дата – гарна нагода в черговий раз згадати тих, хто, знаючи, що тебе репресують, кинув виклик системі комуністичного тоталітарного режиму. Це гарна нагода поговорити про справжній подвиг правозахисників, українських патріотів, які вчинили особистий вражаючий спротив великій імперії зла – Радянському Союзу. А ще, на мій погляд, це важливий привід не тільки згадати минуле, а й замислитися над таким питанням. Чи все ми робимо зараз для того, щоб були захищені наші особисті права та свободи, суверенітет і територіальна цілісність України? Тож про це й говоритимемо зараз з заступником директора Державного архіву Полтавської області Тарасом Пустовітом. Тарас Павлович, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Тож давайте почнемо з терміну «дисиденти». Так? Він був занесений з Заходу і вживався для визначення інакодумців, які в той чи іншій формі відкрито висловлювали свої погляди, що не збігалися з офіційною, можна так, політикою.
Точкою зору.
Так?
Так, так.
Тож в Україні от дисидентський рух зародився, ну, там, в середині п'ятдесятих років, років двадцятого століття, так? Так?
Ну, можна так сказати, але якщо проаналізувати повоєнний період е, історії України, то це, в принципі, боротьба з системою в тій чи іншій формі, чи в легальній, чи в нелегальній, чи це була збройна боротьба, як ми бачимо на прикладі ОУН УПА, да, що УПА до початку п'ятдесятих років боролась з радянською владою.
Можна так сказати. Угу. Угу. Угу.
Так уже в інших формах е, вона існувала.
Все ж ідеологічна серцевина є у цього дисидентського руху, так?
Да, ідеологічна серцевина – це своєрідний протест.
Середина сімдесятих років уже оцей дисидентський рух набув, ну, нового, нового імпульсу, так? І він був пов'язаний з підписанням Радянським Союзом у тої Гельсінської угоди тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Так.
От, Тарас Павлович, що вона передбачала, ця Гельсінська угода, підписана Радянським Союзом?
Е, ну, коли ми читаємо і спогади дисидентів, і спогади засновників, фундаторів Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод, ми знаходимо таку інформацію, що Радянський Союз підписав цю угоду з безпеки та співпраці з європейськими країнами для того, щоб узаконити свої кордони, які вже були визначені після Другої світової війни.
Гельсінським. Угу. Угу. Угу.
Але там в цьому документі був, був так званий і гуманітарний блок, і гуманітарний блок, який якраз ви, да, да, щодо абсолютно правильно, абсолютно правильно, оцей гуманітарний блок, він був написаний на основі Декларації прав людини ще тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Угу. Угу. Дотримуватися прав людини, так? Країни-підписанти обіцяли дотримуватися прав, прав, права людини. Угу. Угу. Угу.
І він ще раз піднімав питання, що ті країни, які підписали цю угоду, мають дотримуватись прав людини, мають виконувати всі міжнародні зобов'язання, і ті країни, які будуть порушниками цих угод, проти них, значить, будуть застосовані, ну, якісь
Угу. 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 Певні санкції, так?
певні санкції, да, певні санкції.
І, і можна сказати, що це дало підстави дисидентам взяти контроль над, ну, функції, можна сказати, громадського контролю, так? Як радянське керівництво виконує оці обов'язки, які вони на себе взяли.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І ідея щодо аналізу, осмислення тих проблем з, щодо порушення прав людини виникли спочатку в Москві, але потім група української інтелігенції вирішила також створити таку групу.
Угу. Угу. Угу.
В Москві така група була створена в травні, дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, а як ми знаємо, що Українська громадська група е, сприяння виконанню е, да, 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 у листопаді, в дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
Угу. дванадцятого травня сімдесят шостого року, дев'ятого листопада. Угу. Угу. Аналогічна організація, як і московська, тільки постала, постала в Україні. Угу. Тарас Павлович, хто були її ініціатори, засновники?
Серед фундаторів цієї групи ми знаходимо прізвище і письменників.
Угу.
Це Микола Руденко, Олесь Бердник, і прізвище вчителів, і технічної інтелігенції, як Ніна Строката, і прізвище правозахисників, як то Оксана Мешка. Ну, тобто і вчителів. Але один факт, що серед фундаторів цієї групи, от три чоловіки – це вихідці і мешканці з Донецької області, з Донеччини.
Угу.
От цей факт дуже важливий в цьому плані. І Микола Руденко, і Василь Стус, і Олекса Тихий, вони або народилися, або тривалий час проживали на території Донеччини. І саме ці люди взяли ініціативу, щоб говорити про порушення прав людини на території в Україні.
Угу. Можна сказати, це була інтелігенція, українська інтелігенція.
Інтелігенція. І при тому інтелігенція, яка е, частина цих людей вже пройшли і різні випробовування, і частина з цих людей вже не один раз арештовувалась і була ув'я...
Угу. Угу. Постраждали від, від тієї імперії зла, так?
дуже постраждала, зазнала репресій тої влади.
Угу.
І тим не менше, от коли постав вибір, вони знали, що може за це бути, тим не менше, вони свідомо,
Свідомо пішли на це. Яку вони мету ставили і завдання перед, перед собою?
вони ставили перед собою кілька завдань. Одне з них – донести до вільного світу про ті е, випадки е, щодо порушення прав людини в С Р С Р, і, зокрема в Україні, а потім піднести українське питання на міжнародний рівень. Це дуже важливо, бо ви знаєте, що Україна в той час була у складі С Р С Р, і е, українське питання не звучало. А ця група ставила, піднесла якраз український фактор, українське питання на міжнародний рівень, і вона прагнула, щоб в подальшому на, наради, які відбувалися щодо безпеки і співпраці в Європі, відбувалися саме за участі української делегації.
Зрозуміло. Ось хочу пригадати такий факт. От як тільки дев'ятого листопада сімдесят шостого року Микола Руденко на прес-конференції в квартирі Олександра Гінзбурга в Москві.
Так.
В Києві ще не було акредитованих іноземних журналістів, тому в Москві оголосив про створення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод.
Так. Так.
Через дві години вже у вікна його житла в Кончі-Заспі під Києвом, де ночувала його дружина Раїса і Оксана Мешка, полетіли цеглини. Так? І жінки затулялись ковдрами, подушками.
Так, так.
Все ж таки Оксана Мешка, Мешко була поранена в плече.
Так.
Постраждала. О, і жартував тоді Руденко, так К Д Б відсалютувала на честь створення української гельсінської групи.
Ну,
От давайте от поговоримо щодо Миколи Руденка. Він відомий письменник, очолив українських борців за права людини, учасник Другої світової війни, політпрацівник.
так, так,
В мирний час очолював партійну організацію Спілки письменників України, був нагороджений орденами і медалями Ес Ер Ес Ер. Так, ось я прошу показати Миколу Руденка, тут є побільше.
так.
От на, на його честь, я ще хочу сказати, що американський фантаст Артур Кларк назве одного з героїв «Космічної Одіссеї дві тисячі десять».
Угу.
Після десяти років таборів заслання письменник-фронтовик виїжджає до Німеччини, звідти до Сполучених Штатів Америки. Потім його позбавляють громадянства, і в дев'яностих він повертається на Україну. Так, от що можна ще за нього такого згадати, за Миколу Руденка?
Взагалі, це дуже Ну, цікава постать, дуже цікава постать. Людина, яка мала, ну, і заслуги, і регалії, і фронтовик.
Угу.
І тим не менше він не мог стояти, ну, не стояв осторонь проти тої несправедливості, яка відбувалася на той час в країні.
Осторонь цієї несправедливості. Угу.
По-друге, він же ж, це не тільки у нього,
Угу.
от він став на правозахисний шлях всередині сімдесятих років, він і раніше відзначався своєю громадянською позицією.
Угу.
От ще в сорокових роках, коли всіх письменників заставляли писати проти євреїв, ну, складати там е, листи проти єврейських письменників, да, це коли доноси, да, то Микола Руденко відмовився це робити.
Угу. Доноси, мабуть, так? Такі.
І в сімдесятих роках він уже заарештовувався за свої антирадянські вислови, тобто це була його позиція.
Угу.
І його, ну, він був в якійсь мірі реабілітований як учасник Другої світової війни, якраз напередодні створення оцеї української гельсінської групи.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, він був комуністом. Ну, ви ж знаєте, але в сімдесятих роках він був позбавлений, ну,
Ну, вигнаний з, з лав партії.
вигнаний з партії, да, з лав комуністичної партії, виключений із спілки письменників.
Угу.
І, тобто, а член письмін – це великий вже статус людини.
Звісно.
Да?
Да.
Тобто,
Очолював партійну організацію спілки письменників.
і тим не менше, людина, яка пройшла цей життєвий шлях, і він двадцятого року, це йому скільки було? п'ятдесят п'ять років на той час, так? І він знав, що за е, участь в такій організації, що може бути.
п'ятдесят шість років. Угу.
І тим не менше він погоджується не тільки брати, брати участь у цій організації, він погоджується стати керівником цієї організації. Це дуже мужній крок людини.
Це вже от знімок, це вже в Україні, мабуть, так?
Це вже, да, це повернення в...
Коли вже як лауреат Шевченківської премії він, мабуть, так?
Так, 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 абс- абсолютно правильно.
А, Тарас Павлович, а тепер давайте вже поговоримо про нашу землячку, уроженку Старий Санжар Оксану Мешко.
Так. Да, да,
Її ще називали українська Жанна Дарк, козацька мати. Там, да, от, які, чому вона стала на цей шлях?
да, да.
От, яка її доля?
Е, е, ви знаєте, це не випадково. От моя така думка, е, я працюю з архівними документами і радянської доби, і з документами дореволюційної доби. І я от дійшов до висновку, що все, що не відбувається от, в тому чи іншому містечку, як формується світогляд тих чи інших людей, це все є не випадковим.
Угу.
І от якщо брати постать Оксани Мешко, то я скажу, що в дореволюційних звітах, е, жандармських звітах, містечко Старі Санжари згадується неодноразово.
Угу.
Там був дуже потужний національний центр, центр в губернії.
Там були такі видатні люди, як Яків Стенька, як Андрій Андрійович Геращенко. Ці люди ще на початку двадцятого століття побудували народний дім, створили чудовий кооператив. Там ми бачимо за документами, що неодноразово не влаштовували національні акції, походи з хоругвами, тобто національне питання постійно випливало. І не випадково серед родичів Оксани Мешка є і члени просвіти, члени просвіти репресовані. І не випадково і Оксана Мешка, і її сестра Катерина стали на шлях національно-визвольної боротьби. Ну, ви ж знаєте, що Катерина Мешка, вона була в період Другої світової війни, вона дуже активну участь брала там на Галичині, в національно-визвольному русі.
Тож все виховувалося з дитинства, так?
А все виховували з дитинства. І вона просто виростала в тому середовищі, в українському середовищі, да, і вона не могла бути інакшою, якщо е, вона з дитинства всмоктувала оце, оце повітря, вільнодумства, mm-hmm.
В українському середовищі, патріотичному національному середовищі.
о, на, на, е, е, української е, такої духовності. І е, я вважаю, що ну, вона в якійсь мірі акумулювала о, ті всі, е, оці всі прагнення е, сільської, сільської інтелігенції, да, е, е, бо там і священники намагалися перекладати е, е, духовне писання українською мовою. Вона в якійсь мірі представляла ту українську громаду уже в роки радянської влади.
Зрозумів, Тарас Павлович, от чим вона займалася, Оксана Мешко, в цій українській гельсінській групі? Які її були завдання?
Ви знаєте, ви знаєте, я скажу так, що керівником групи був Микола Руденко. Після того, як Миколу Руденко було ув'язнення, ув'язнено, керівником став Олесь Бердник.
Угу.
А після того, як Олеся Бердника було ув'язнення, то керівником української гельсінської групи стала Оксана Мешка.
Але неофіційним, так?
Неофіційно, неофіційно, але це вже говорить про статус цієї людини, що людина у сімдесятип'ятирічному віці, да, у старшому віці, вона мала стержень, як кажуть, да, український стержень, національ...
Неофіційним керівником. Пох, дуже, досить похилому віці, так, ось ми бачимо, так. Угу. Незламний.
Вона не скорилась, хоча вона, скільки вона відсиділа. І я, вона знала, що у неї син постраждав, чоловік постраждав, да, внаслідок репресій. І тим не менше вона от зберігала свою національну гідність до кінця.
Тарас,
Мені єдине тільки шкода, що вона не дожила до нашої незалежності.
як з нею розправилась система?
Ну, система розправилась, ви знаєте, я дивлюсь Просто аналізуючи, що за антирадянську діяльність дава, е, значить, е, як розправляла система, то, як правило, сім плюс п'ять, сім ув'язнення, п'ять заслання, десять плюс п'ять.
Угу.
Ну, зважаючи на вік Оксани Мешка, їй дали наприкінці вісімдесятого року півроку плюс п'ять, півроку ув'язнення плюс п'ять років заслання. Ну, але їй сімдесят п'ять років було, і тим не менше, от влада не, не зважила на ці моменти і репресувала цю людину.
Не зважила на, на вік.
Хоча я скажу, що, звичайно, треба віддавати шану цим людям, і у нас в Старих Санжарах, ви знаєте, що зараз і школа має, носить ім'я нашої землячки, і там створено музей, і, і в Полтаві і вулиця щас, зараз носить ім'я Оксани Мешка. Тобто йде нормальні природні процеси щодо увічнення пам'яті цих людей.
Добре. Я глядачам нагадаю, що про Оксану Мешка, якщо хто бажає, детальніше можна дізнатися, подивившись на Лтаві наш проект «Поборники незалежності України. Полтавщина». Там ми більш детальніше про неї говоритимемо. Зараз підемо далі. Тарас Павлович, про які ось порушення основні прав людини заявляли члени Української гельсінської групи?
Ви знаєте, от що відрізняло українську гельсінську групу від інших, е, е, ну, від інших груп, які були в Україні раніше?
Угу.
По-перше, це була легальна група. І вони не ховалися, вони не скривали. І є документ е, за тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, де засновники цієї групи звертаються до Ради міністрів У Р С Р з приводу того, щоб Конституційний, Конституційна комісія дала висновок, що, е, про те, що вони є легальною групою.
Угу.
Вони просять, що, просять, щоб їм дозволили мати рахунок в банку, щоб їх було визнано за легальну правозахисну групу, в, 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 да, дали приміщення, тобто це офіційне звернення, і вони не ховалися.
Якесь і приміщення, мабуть, і все.
І е, у нас є документи, які е, з нами поділилися е, силові структури, то там кожний крок цієї групи з, з початку утворення він відстежувався, контролювався.
Угу.
Контролю... Не, не тільки, значить, зібрання їхні, а переміщення цих людей, про що говорили, про що спілкувалися.
Угу.
І дуже цікаві, от, приміром, документи щодо обшуків, що там вилучалось.
Угу.
По-перше, ці люди збирали факти щодо порушень прав людини, щодо у релігійному плані.
Угу.
Бо ви знаєте, яка антирелігійна кампанія існувала в період, в радянський період. Значить, щодо утисків татар, щодо е, життя політв'язнів, про тих людей, ну, кого заарештовували за політичні переконання. Все це фіксувалося е, правозахисниками. От у мене є такі факти, що лише за кілька місяців сімдесят сьомого року е, ця група випустила десять меморандумів. десять меморандумів, де все це фіксувалося, і група намагалася передати цю інформацію на Захід, щоб вільний світ знав, що відбувається, ну, в цьому плані в, в Україні.
Угу. Що в, в, в архівах полтавських є, є джерела про діяльність?
Ви знаєте, я скажу так, що, як правило, за цими людьми вело спостереження Комітет державної безпеки.
Угу.
І це по лінії державної безпеки збиралася ця інформація, але до цієї дати, до сорокаріччя створення Української громадської групи виконання, сприяння виконання Гельсінських угод, нам надав деякі документи Служба безпеки України.
Центральний комітет, мабуть. Угу. Угу. Угу.
І ми розполагаємо ну, цифровими копіями цих документів про те, як відбувалися обшуки, як доповідні записки ка де бе Щербицькому про, починаючи з листопада сімдесят сьомого року, ну і як воно відбувалося, сімдесят сьомий, сімдесят шостий, кінець сімдесят шостого, сімдесят сьомий рік. Тобто через кожний, майже через кожний місяць йшли доповідні спецповідомлення е, е, в Це Ка Компартії України про діяльність е, Української громадської групи.
Тож, Тарас Павлович, якщо хтось буде, забажає вивчати цю тему більш детальніше, то можна до вас звертатися до вас в Державний архів Полтавської області і можна ознайомитися з частиною документів.
Да, частина документів у нас є. Частина документів у нас є, хоча я думаю, що ті, та людина, яка зацікавиться цією тематикою, їй прийдеться поїздити, поїздити по Україні, бо документи розпорошені.
Угу. Поїздити. Зрозуміло. Угу. Ну, от ви казали за обшуки, я читав, що у Оксани Мешко там дев'ять обшуків, її кілька разів там перекопали садок, у хаті напроти будинку постав, ставили, поставили камеру нічного бачення, слідкували за нею і вдень, і вночі.
Так, так, так.
Так? От, а взагалі, от, Тарас Павлович, от вимоги, вони ну, були досить помірковані, такі, ну, далекі від радикалізму, так же ж? Але виявилися такі несуміжними з існуючим режимом. От.
Вони і зазначали у своєму о, меморандумі, вони зазначали, що їхня мета не політична, це громадська більш, більш громадська місія, що вони просто доносять до громад, до світової спільноти, да, всі факти, які мають місце в Україні щодо порушення прав людини.
Не було ж радикалізму. Так. Угу. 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 Захищали е, права ж не лише українців, а представників ін, інших національностей, так же?
Да, да, ну от, на, приміром, я можу такі моменти сказати, що ми вважаємо Петра Григоренка генералом, генерала, да, е, який є, ну, дуже помітний внесок зробив щодо захисту прав кримських татар.
Угу. Угу. Угу.
Вони і в Криму, і, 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 і сьогодні вважають Григоренка, ну, тою людиною, яка м, дуже багато зробила у цій, у цій площині.
Бачите, все-таки репресії були до них, ну, дуже жорстокі. Так? От за що засуджували? За статтю «Антирадянська агітація та пропаганда». Це був стандарт ка ге бе тих часів.
Стандарт.
Тих часів. Ще ось дивіться, я читаю: дармоїдство, опір міліції, хуліганство, спроба зґвалтування, незаконне зберігання зброї, виготовлення, зберігання, збут наркотиків.
Да, да. Дармоїдство. Да. Да. Да.
Ось ув'язнювали і в таборах, і в тюрмах, і в психлікарнях.
Да.
Да, от як ще з юнакодубством боролася та система?
Ну, і, і ще було таке, що дискредитація політичного ладу, радянського політичного ладу і приниження ролі комуністичної партії, да, С Р С Р.
Угу. Отак. Угу.
Оці теж були формування. Але ви бачите, як широко. Ну, широко, який широкий діапазон для того, щоб цю людину запроторити.
Угу.
А, але коли аналізуєш, куди саме цих людей, де вони перебували в ув'язненні, це теж не близький світ, пане Сергію, не близький світ.
Угу. Ув'язнення. Угу.
От я навіть перелік: Пермська область, Пермська область, е, Пермський, Хабаровський край, Мешко, Хабаровський край.
Угу. Так.
То, тобто це е, дуже відчутна відстань, щоб людина і не, і не чула і, і не тільки про Україну, щоб до неї е, і не добрались е, з України, чи то родичі, чи то е, побратими, щоб і не могли, е, не мали можливості відвідати, провідати, щось передати.
Угу.
Тобто, бачите, які е, навіть в географічному плані, от як карали е, людей.
Угу. Так. От, е, а все ж таки, бачите, переслідування оці почалися там з сімдесят сьомого року, здається, так? Приблизно сімдесят сьомого.
Так, з лютого два місяці, три місяці пройшло, вже почались перші судові процеси.
І вже почали. Е, да, але, але ка ге бе сприймало це як загрозу. Але оці репресії, вони не призвели ж до самоліквідації цієї групи, а навпаки, кількість групи зростала. Люди приходили в цю групу, так?
Тут така ситуація, пане Сергію. Ми знаємо, що, що серед засновників цієї групи кількість засновників складала десять чоловік.
Угу. Скільки було? Десять. Угу.
Але після того, як були ув'язнені Руденко, Тихий, Левко Лук'яненко, там Олесь Бердник, на їхнє місце заступали нові.
Угу.
І ми знаємо, що ті люди, які були ув'язнені і поверталися в Україну, вони ставали замість тих, замість, замість них. І потім е, е, кількість членів У Г С за, за одними даними складає тридцять сім, за іншими даними сорок одну особу.
Угу. сорок. Угу.
сорок одну особу.
Угу. Ну, різні дані, так.
Це означає, що кількість цих людей постійно зростала.
Зрозуміло. Тарас Павлович, чому припинилася діяльність групи?
Ну, вона не припинилась.
Правонаступниця і стала спілка правонаступницька, так?
Вона спілка, тому що, да, спілка, Українська Гельсінська спілка.
Українська гельсінська спілка вже. Назва змінилася просто чи що?
І, да, я вважаю, що замість громадської організації потрібна була вже організація політична.
Угу. Угу. Більш серйозно.
І, і це, да, більш серйозна.
Угу.
І ця політична організація стала, ставила вже питання набагато глибші.
Угу.
Питання щодо е, е, незалежності України, щодо е, виходу з С Р С Р і таке інше.
Угу. Ясно. Тарас Павлович, уже часу немає, показують мені, окресліть ролі значення Української гельсінської групи і її вже наступників, можна, ну, якщо так сказати, у відновлення дер- української держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вже.
Ви знаєте, про цих людей ми повинні постійно пам'ятати і пошановувати їх на всіх рівнях, тому що е, кожна нація повинна пишатися тими людьми, е, які внесли свій внесок у, ну, у нашу історію, у незалежність України.
Угу. Дякую. Цього і побажаємо нашим глядачам.
Да.
Тарас Павлович, я вам дякую за те, що завітали в студію, за цікаву і корисну, сподіваюся, нашим глядачам розмову. Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.
Дякую.